Реконструкція травматологічного корпусу п'ятої лікарні вже на фінальному етапі. Влітку відділення зможе приймати перших пацієнтів. Загальна вартість ремонту медзакладу – п'ятсот мільйонів гривень. Також під час брифінгу начальник Запорізької ОВА розповів про активну підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, в Запоріжжі вже облаштовані нові когенераційні установки. В планах обласної влади встановити систем генерації ще на сто мегаватт. Наразі їх отримання та облаштування продовжується. Водночас триває відновлення енергетичної інфраструктури, яка постраждала внаслідок ворожих обстрілів. А от на дахах медзакладів, шкіл та комунальних підприємств з'являться сонячні батареї, зокрема і в оновленому травматологічному корпусі п'ятої лікарні.
Реконструкція, яку ми сьогодні можемо бачити, словами будівельними ми виходимо вже на фінішну пряму. В нас вже оздоблювальні роботи розпочалися безпосередньо на багатьох поверхах в безпосередньо в лікарні. На шостому поверсі спільно з колективом лікарні та спільно з будівельником ми вже зробили три тестові палати. На даху цієї будівлі, де ми зараз з вами знаходимося, також буде встановлена сонячна генерація, яка буде здатна покривати потреби частини цієї будівлі. Чому частини? Тому що енергоємність цієї будівлі, вона досить велика.
Обговорили також ситуацію на запорізькій лінії фронту. За останні два місяці ворог збільшив кількість штурмів, проте суттєвих змін не відбулося завдяки підтримці оборонного фонду, зазначив очільник області. Разом з тим армія Р Ф модернізує систему озброєння, зокрема, збільшують канали антен на шахедах.
Що стосується безпосередньо захисту неба, то ми за останні два місяці стали значно більше захищені, ніж раніше. У нас з'явилися нові ресурси для захисту. Цього точно недостатньо для повного захисту, але ми точно стали більше захищені. Через декілька тижнів ми вдосконалимо ще систему захисту, ще систему захисту від шахедів. І будемо ще трохи на одну сходинку більше захищені.